На цю відеоконференцію вже декілька разів збирались. Саме по питаннях Майдану, Автомайдану, Євромайдану і усіх злочинів, скоєних під час Революції Гідності. На жаль, на сьогодні суспільство не дуже задоволено нашою роботою. Я маю на увазі роботою прокуратури Генеральної і прокуратури в областях. Про це і сказав наш президент Петро Олексійович Порошенко під час зустрічі з єврооптимістами. Це були депутати народні Лещенко, Найєм та інші. Він назвав нашу роботу недостатньою по розслідуванню цих кримінальних проваджень. У зв'язку з чим, шановні обласні прокурори, будь ласка, беріть олівці в руки і пишіть те, що я буду вам зараз казати. Готові? По-перше, вимагаю від кожного прокурора області перевірити усі виявлені факти в ваших регіонах правопорушень, скоєних під час Революції Гідності. Я маю на увазі Майдан, Євромайдан, Автомайдан та інші. Ті прояви, що ще не знайшли свого підтвердження чи не виявлені. Для чого я вам рекомендую звернутися чи засобами масової інформації, чи якимось іншим шляхом до громадськості, суспільства, громадян ваших областей з тим, щоб вони повідомили вам, якщо є такі факти, ви їх опрацювали і, якщо є підстави, внесли до Є Р Д Р і терміново розслідували. Далі, по всіх кримінальних провадженнях, які у вас вже є зараз впроваджені, я вас прошу і вимагаю скласти плани розслідування та закінчення розслідування цих кримінальних проваджень, де обов'язково зазначити терміни закінчення цих проваджень та їх перспективу. Я маю на увазі, чи підуть ці провадження до суду, чи будуть, не дай Боже, закриті незаконно, чи будуть люди в розшуку, чи інше.
Ці плани я зобов'язую затвердити особисто прокурорів областей. Кожен план повинен бути затверджений особисто прокурором області. Я на це увагу вашу акцентую. В кожному плані повинні бути терміни закінчення цих кримінальних проваджень. Я знаю, що деякі прокурори областей, на жаль, скористалися своїм правом і віддали деякі провадження для розслідування до Ем Ве Ес. Тому оці мої слова про плани відносяться і до цих проваджень також, що знаходяться зараз в Ем Ве Ес. Ви не розумієте, прокурор областей? Думаю, що розумієте. Вам не вдасться сховатись за спину Ем Ве Ес. Ми, згідно закону, координуємо діяльність органів правоохоронних, прокуратура. І тому, будь ласка, вимагаю, щоб всі провадження, які є впроваджені у ваших Ем Ве Ес, можливо, Ес Бе У, були ці плани затверджені вами особисто, і ви несете персональну відповідальність за виконання цих планів. Усі ці плани направити в Генеральну прокуратуру України для розгляду, затвердження, де ми вирішимо, наскільки ці ваші плани реальні чи нереальні, чи ви щось, може, ховаєте. Не дай вам Боже це робити. Вам термін тиждень, двадцять дев'яте травня, це п'ятниця. В п'ятницю ми з вами знову зустрінемось. До чого часу ми опрацюємо оці ваші всі плани, і потім буде дуже відверта і, можливо, не для всіх гарна розмова. Ясно вам, так? Далі. Після закінчення розслідування кримінальних проваджень цієї категорії обов'язково ви особисто повинні проінформувати суспільство, громадських, журналістів, усіх бажаючих по тому, яким чином вони закінчені розслідуванням. Чи направлені до суду, якщо ні, то чому не направлені? Усі аспекти повинна знати громадськість. Безумовно і в повному обсязі. Хочу ще раз наголосити, що ви несете особисту персональну відповідальність за кожне кримінальне провадження цієї категорії.
Маю надію, що ви мене зрозуміли. Далі. Дуже я радий, що тут є представники ЗМІ, і я хочу цим скористатись. Я в свій час презентував реєстр кримінальних проваджень, скоєних під час Революції Гідності. Окрім того, була презентація, де я сказав, що було створено спеціальне управління з розслідування дій правоохоронців, мається на увазі співробітників Генеральної прокуратури, ес бе у, ем ве ес, які перешкоджали розслідуванню цих кримінальних проваджень. І я всіх прохав до нас звертатись і повідомляти факти, які відомі журналістам, суспільству, громадськості, будь-кому ще про ті чи інші порушення. На жаль, активність дуже низька. Я показала вивчення цих питань, тільки біля двох тисяч громадян війшли в інтернет на сайт Генпрокуратури по нашому реєстру. Я хочу всіх попросити, що якщо кому відомі такі факти, то, будь ласка, підкреслюю, в будь-який зручний для вас спосіб, в будь-який, письмово, по телефону, будь-ще як, звертайтесь і такі факти нам повідомляти. Нам буде швидше і краще, ми зможемо ці кримінальні провадження розслідувати. Я не дуже розумію таку низьку активність, всі чого чекали реєстру, а коли ми його зробили, то, на жаль, поки мало ефекту. Мало. Ну, а зараз ми заслухаємо деяких прокурорів областей з тим, би, щоб вони нам відзвітували по деяких питаннях, по цих кримінальних провадженнях. Я маю на увазі, мабуть, саме, де більше було цих злочинів скоєно, це, звичайно, місто Київ. Місто Київ, ви нас слухаєте мене? Давайте, розкажіть нам, що ви зробили за цей час, будь ласка.
На даний час слідчими прокуратури розслідується одинадцять об'єднаних проваджень про злочини щодо учасників мирних акцій протесту. В цих провадженнях вже пред'явлені підозри керівникам спецпідрозділу «Беркут» Косюку і Логвиненку, а також суддям Кицюк і Царевич. До суду скеровано сімнадцять обвинувальних актів щодо протиправних дій п'ятнадцяти працівників ДАІ, стосовно командира роти спец-, спецпідрозділу «Беркут» Добровольського, а також ще один стосовно судді Печерського суду Волкової, яка е, звільнила незаконно з-під варти командира роти е, «Беркуту» Садовника. Е, крім того, зараз нами вже зібрані докази щодо причетності до організації незаконних дій щодо учасників е, масових зібрань керівників ГАІ. І сьогодні ми викликали для оголошення підозри двох керівників Печерського ДАІ міста, колишніх керівників Печерського ДАІ міста Києва, які давали незаконні вказівки своїм підлеглим складати Адміністративні протоколи відносно учасників автомайдану. Також нами встановлено факт незаконного втручання в роботу автоматизованої системи документообігу Печерського райсуду під час розподілу адміністративних матеріалів щодо учасників Революції Гідності шляхом безпідставного звуження кола суддів, яким передавалися до розгляду ці справи. По даному факту два дні тому ми внесли до Є Р Д Р відповідні відомості за статтею триста сімдесят шостою прим. Таким чином, у нас відслідковується ланцюг злочинних дій. Керівники ДАІ давали вказівки підлеглим фальсифікувати адмінпротоколи, вони направлялися до суду, ці фальсифіковані протоколи, які розподілялися на заангажованих суддів, котрі вже й виносили завідомо неправосудні рішення. Ми активізували, заслухали всі справи цієї категорії, активізували розслідування. Крім того, нам ретельно опрацьовано звіт громадських, громадських організацій «Рік безкарності», громадського, громадський аналіз розслідування справ Євромайдану. Значить, нами розроблені конкретні заходи щодо усунення тих недоліків, на які посилалися в цьому звіті, а також ми плануємо провести робочу зустріч завтра ми зазначеного звіту і надати їм максимально можливий обсяг інформації щодо розслідування справ даної категорії. Для того, щоб загальними, для того, щоб вирішити ті проблемні питання, на яких наголошували в звіті. Дякую, дякую, Віктор Миколайович.
Добре, скажіть, будь ласка, а скільки проваджень кримінальних ви передали до М В С цієї категорії?
До М В С ми не передавали, в М В С є ряд проваджень, пов'язаних з е, е, травмуванням е, осіб в е, цей час. Здебільшого це стосується травмування працівників е, міліції, а також невстановлених осіб.
Добре.
Вони розслідуються в органах міліції.
Добре. Значить, я хочу усіх попередити ще раз. Я прекрасно розумію, на що робиться ця передача до М В С. І ви мене розумієте. Так що знову наголошую, що відповідальність за це, за ці провадження ви несете як прокурор областей. Не буде нести міліція відповідальність, а саме ви. Ви повинні їх дивитися ці провадження, давати вказівки і свій обов'язок виконувати в повному обсязі. Дякую. Так, область, Дніпропетровська область, будь ласка.
Шановний Віктор Миколайович, нами до суду скеровано вже десять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях даної категорії. У трьох провадженнях відносно осіб, які безпосередньо брали участь у масових заворушеннях та побитті учасників мирних акцій протесту, вже постановлено обвинувальні вироки. Ну, окрім цього, на теперішній час у суді розглядається кримінальне провадження стосовно заступника голови обласної державної адміністрації Заступника голови обласної ради, які організували доступ до приміщення близько трьохсот сторонніх осіб, які в подальшому із застосуванням насильства та зброї перешкоджали проведенню мирних акцій протесту під час Революції Гідності. Крім того, на даний час в суді розглядається кримінальна справа відносно заступника начальника управління внутрішніх справ в Дніпропетровській області, а також начальника відділу громадської безпеки міста Дніпропетровська, які також організовували групове групи порушення громадського порядку під час проведення мирних акцій під час Революції Гідності. Крім того, на даний час розглядається в суді кримінальна справа відносно судді Бабушкінського районного суду, який виносив неправосудні ухвали щодо обрання між міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та тримання під вартою учасників мирних акцій протесту. Крім того, на даний час зараз в суді розглядається і кримінальне провадження стосовно організатора так званих тітушок, це Продана, який організував перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, а також е, побиття е, мирних учасників е, протесту. Встановлено і виявлено причетність до вказаних злочинів також і інших осіб, але вони знаходяться в розшуку. На даний час повідомлено про підозру том, е, трьом особам, які умисно протидіяли законній професійній діяльності журналістам, а також участвували в побиття учасників мирних акцій протесту. Крім того, оголошено на даний час у розшук і одного із суддів того ж Бабушкінського районного суду, який також виносив неправосудні ухвали про обрання запобіжних заходів. От, на даний час нами в остатку є чотири кримінальні провадження, але пов'язано, є виникають і проблемні питання, пов'язані із встановленням усіх осіб, причетних до даних злочинів, особливо рядових виконавців, у зв'язку з тим, що до Дніпропетровська щодо для участі у перешкоджанні волевиявленню учасників мирних акцій протесту та масових заворушень завозилися люди з інших регіонів України, на яких були маски, балаклави. От. При проведенні слідчих дій виникає проблематично потерпілих з їх опізнанням, але не дивлячись на це, ми зараз виконуємо всі можливі слідчі дії, оперативно-розшукові дії щодо встановлення цих осіб до вчинення тих злочинів, які вони скоїли.
У вас нема жодної справи в М В С. Це дуже гарно. Але є і області, де їх дуже багато передано в М В С, і це розслідується. Я маю на увазі Київську область. У вас найбільше сім кримінальних проваджень розслідує М В С. Де Київська область? Будь ласка.
Доброго дня, Віктор Миколайович.
Добрий день.
Ем, На жаль, мені невідомі такі факти. Я обов'язково з'ясую, розберусь, е, що це за кримінальні провадження, особисто вивчу, заслухаю. І, як ви вже надавали доручення, звичайно, складемо плани і все. Доповім, якщо можна. Ем, Пізніше, бо, на жаль,
Добре, да. Ну, дивіться, я для всіх кажу. Київська область, це надано нашим центром. Київська область сім проваджень в М В С, Житомирська шість, Херсонська п'ять. Я кажу, найбільш такі. Ну, Донецька, я не кажу, там три провадження, а інші більш-менш так непогано. Я хочу, щоб всі ви розуміли про те, що, знову підкреслюю ці питання, ви особисто, персонально відповідаєте за розгляд розслідування цих проваджень, всіх проваджень, що стосуються скоєних в період Революції Гідності. Все, ми, всі мені розумієте, прокурор областей? Так? Добре. Добре. Давайте ми трошки вернемось тепер назад. Ми з вами збирались декілька разів, декілька разів. Я хочу все ж зазначити, що дійсно є певні зрушення, певні зрушення в цій роботі і є позитив. Але суспільство від нас вимагає більшого. Вона від нас вимагає, щоб ми ці справи закінчували провадження, направляли до суду, щоб були вироки. Дивіться, шановні, вирок – це суд. Я це дуже добре розумію. Але якщо кримінальне провадження правильно, якісно розслідувано, то і суд винесе вирок. Якщо будуть якісь певні порушення, це процедурного характеру, процесуального характеру чи іншого, суд не зможе винести вирок. Тому я звертаю вашу увагу на якість розслідування. Це обов'язкова вимога, вона завжди була, але в цих провадженнях вона особлива. Якість розслідування цих кримінальних проваджень. Обов'язково разом з суспільством, журналістами, разом з громадськими діячами, депутатами різних рівнів, підкреслюю, треба доводити до логічного завершення усі ці кримінальні провадження. Я маю на увазі провадження, що стосується періоду Революції Гідності. Ми повинні показати і президенту, і суспільству, і всім, що дійсно прокуратура працює і працює непогано. Я ще раз вас дуже прошу і вимагаю саме це питання поставити за пріоритетні в своїй діяльності. В п'ятницю наступну ми з вами знову зустрінемось уже з вашими планами, з нашими висновками і повторюю, якщо ваші плани, затверджені вами, будуть вивчені в Генеральній прокуратурі, в них буде якісь е, такі не дуже гарні висновки по цих планах, попереджаю, будуть кадрові рішення.